Яке масло треба лити? Я маю своє масло, можна я залию? Або е, яке треба масло, я куплю. З такими питаннями ми дуже часто стикаємося в робочому процесі. І тому пояснити клієнтам дуже важко, яке масло треба обрати для вібраційного механізму. В своїй роботі ми тестуємо дуже багато масел і олив, але використовуємо ми тільки найкращі. Тож, які масла ми використовуємо в роботі? Найперше, ми звертаємо увагу на важкі масла, які є залишковими нафтовими маслами селективного очищення з додаванням полімерних присадок, що підвищують адгезійні характеристики. Ці масла відрізняються більш низькою в'язкістю і температурою спалаху. Ці масла мають гарні детергентно-диспергуючі властивості, які дозволяють підтримувати систему в чистоті і перешкоджаючи утворенню шламових відкладів, корозій і нагар. По-третє, такі масла мають високу здатність до розтікання і розбризкування, тобто це дуже добре для роботи вібраційного механізму. Для цих вібраційних машин використовується незначна кількість масла від ста двадцяти до двохсот грам, в залежності від моделі. Якщо у вас з'являться якісь питання, звертайтеся до наших менеджерів, вони завжди вас проконсультують.